Вітаю! До вашої уваги програма «Податковий кур'єр». Цей тиждень стартував з важливої події, яка була у житті чи не кожної людини. Перший дзвінок пролунав у сотнях навчальних закладів. Школи зустрічали маленьких першокласників, які ще тільки ступають на дорогу навчання, а середні та вищі навчальні заклади відкрили двері для тих, хто визначився, ким хоче бути в майбутньому. Традиційно працівники податкової служби вітають учнів із першим дзвінком та дарують подарунки. Цей рік не став винятком. Більше про це дивіться далі в сюжеті. Лави двадцять п'ятої школи цьогоріч поповнили майже дві сотні першокласників. На урочистій лінійці з щирими посмішками і великими зацікавленими очима діти розглядали все, що відбувається навкруги. Уважно слухали привітання директора і запрошених гостей. Був серед них і колишній випускник школи, а наразі виконуючий обов'язки першого заступника начальника головного управління Міндоходів у Вінницькій області Руслан Осмоловський.
перше вересня – це день знань. День знань, ті дітвора, яка сьогодні йде перший раз в школу, студенти, вони сьогодні будуть отримувати ті знання, які будуть завтра відбудовувати нашу державу, нашу країну робити міцнішою і незалежною. Нескладний час сьогодні діти йдуть в школу, як не прикро це сказати, але раніше ми цьому не придавали такого значення, але сьогодні головне – це мир над головою.
У суспільстві існує багато стереотипів щодо податківців. Часто їх сприймають виключно як суворих ревізорів та контролерів. Проте головне завдання фіскальної служби – наповнювати бюджет, аби держава вчасно платила зарплати, підтримувала малозабезпечених, навчала дітей, розвивала економіку. Але таке наповнення залежить в першу чергу від свідомості кожного громадянина. Саме тому обласні податківці намагаються не лише постійно підтримувати діалог із підприємцями і бізнесменами, а й спілкуватися з школярами та студентами.
Про податки почали говорити після того, як наша держава стала не, обрела незалежність. Тому це надзвичайно серйозна тема, її потрібно закладати ще з перших поростків, коли діти йдуть в школу. Наші діти мають усвідомлювати, що податки потрібно в державі платити, тому що вони йдуть на розвиток нашої країни.
Невдовзі у школах повинен з'явитися курс «Основи податкових знань», але вже зараз відповідальні батьки пояснюють дітям, для чого потрібно платити податки.
Щоб робили дороги, зарплату лікарям, учителям і податківцям.
Для чого треба платити податки?
Для того, щоб е, люди е, заробляли гроші і на них жили, і, і щоб пенсіонери теж їм пенсію давали, на ліки в лікарнях.
А ще про серйозну тему сплати податків малеча знає віршовані рядки.
Щоб пенсію гідно всі мати, щоб гордо служили солдати, щоб жили щасливо і багато, давайте платити податки. Навіщо податки? Спитала я в татка. Мені розповів він про них. Немає країн, де не було б податків. І нам неможливо без них. Як дати зарплати, країну підняти, звільнити від різних інтриг. І учнів у школі потрібно навчати, тож гроші в бюджет поступають для всіх.
Студенти вже більше усвідомлюють, навіщо державі збирати гроші до бюджету, і розуміють, що країна не зможе розвиватися без поповнення казни за рахунок податків і зборів.
Як на мене, сплата податків є важливою для розвитку держави. Перш за все, є такі речі і сфери, які являються необхідними для кожного е, мешканця цієї країни. І аби держава могла забезпечити кожного з мешканців певними якимись речами, на це потрібно кошти. Регулярна сплата податків допомагає це. Я наведу приклад, наприклад, Голландію, одна з найбільш розвинених країн в Європі. Там сплата податків інколи досягає сорока відсотків. Але насправді це країна, яка повністю забезпечує своїх громадян, починаючи від народження. Більше того, навіть для громадян, громадян цієї держави навчання є безкоштовним. Тому якщо Україна хоче жити за європейськими стандартами, нам потрібно до цього питання поставитись неймовірно серйозно.
Новий навчальний рік розпочався для тих, хто здобуває знання. А для нашої держави наразі новий етап у розвитку та відстоюванні власної національної ідентичності. У цих нелегких умовах кожен проявить патріотизм, якщо сумлінно виконуватиме свою роботу. У випадку школярів та студентів це здобуття глибоких знань, які в майбутньому принесуть користь Україні і забезпечать державі економічне процвітання. Днями у Вінниці ліквідували підпільну лінію з розливу горілки. Незаконне виробництво виявили оперативники Головного управління Міндоходів у Вінницькій області спільно з працівниками ем ве ес в одній із промислових зон Вінниці. На місці події побували наші кореспонденти. Більше про це дивіться в сюжеті Ольги Откидач.
Підпільна лінія здійснювала виробництво горілчаної продукції у промислових масштабах. За одну зміну, а працювало нелегальне виробництво переважно в нічну пору, з-під конвеєра, за попередніми підрахунками, виходило декілька сотень ящиків оковитої.
При проведенні обшуку було виявлено сировина, а саме спирт у великій кількості, пляшки, марки акцизного збору з явними підробками, також корок і та обладнання, за допомогою якого ці пляшки готувались до, пакувались в ящики і готувались до, до реалізації в мережах інших областей через роздрібні торгівлі невеликих магазинчиків, кіосків і так далі.
В ході санкціонованого обшуку правоохоронцями виявлено та вилучено більше півтони спирту, восьми тисяч марок акцизного податку з явними ознаками підробки, більше шести з половиною тисяч пляшок пустої тари, ящики з корками, всього на загальну суму більше шестисот тридцяти тисяч гривень. Тут же чекала реалізації готова продукція – майже чотири тисячі пляшок горілки пшеничної вартістю сто вісімдесят тисяч гривень. Неважко оцінити прибутки ділків від діяльності підпільного виробництва. Вартість пляшки горілки становить орієнтовно сорок п'ять гривень при мінімальних затратах для її виготовлення. Жодна копійка при цьому до бюджету не потрапляла.
Дії зловмисників підпадають під статтю двісті четверту Карного кодексу України, це незаконне виготовлення фальсифікованої продукції, та передбачають санкції у вигляді штрафу та конфіскацію вказаної продукції та лінію, за допомогою якої вона була виготовлена.
Наразі підпільне виробництво ліквідоване, незаконна продукція та обладнання для її виготовлення вилучене, триває досудове розслідування.
На сьогодні це вся інформація. У студії працювали Юлія Дзигаленко і Віктор Криволап. Зустрінемось у наступних випусках.